Ми зараз живемо при п'ятій печатці апокаліпсиса, яка описується в Біблії в книзі Об'явлення, коли йде масове гоніння на християн. Дві тисячі років назад Ісус попереджав, що будуть війни, голоди, море, землетруси місцями, що повстане народ на народ. І про Ізраїль, який був зруйнований і відновлений, Ісус говорив, що будуть гонити, вбивати і ненавидіти вас за ім'я моє. Всі біблійні пророцтва, про які говорили Христос і апостоли, вони вже збулися. І ми бачимо, що зараз більше, ніж в ста п'ятдесяти країнах християн гонять, вбивають, катують і сажають тюрми за віру в Ісуса Христа. І Біблія пише, що на небі віруючі вже кричать і говорять: Господи, доки це ще буде продовжуватися? А Бог говорить, ще потерпіть чуть-чуть. Зараз дуже багато говорять, та для чого ви стільки проповідуєте? Якщо віруючі перестануть проповідувати і молитися за мир Україні, за народ і за зміну влади, що була від Бога, відкриється шоста печатка і прийде кінець, і будуть відбуватися всі ті страшні події, які описуються в Біблії. Тому поки ще є діти Божі на цій землі, які проповідують і моляться, Бог дає кожній людині час покаятися і спасти свою душу.